За час повномасштабної російської агресії ракети і дрони не раз падали чи пролітали через повітряний простір сусідніх із Україною країн. Серед них були й держави-члени НАТО.
Близько до нас.
Першими такими випадками стали падіння безпілотників торік у Хорватії та Румунії.
Ми знаємо, який об'єкт прилетів. Над Угорщиною він пролетів понад сорок хвилин, над Хорватією – менш як сім хвилин. Це серйозний інцидент.
Влада традиційно висловила стурбованість, а згодом узагалі припустила, що безпілотники не були військовими. Найбільше випадків порушення повітряного простору ракетами чи падіння уламків було зафіксовано в Молдові. Туди прилітало чотири рази фрагменти крилатих ракет та залишки збитих українською протиповітряною обороною С триста. Кишинів засудив Росію за обстріл України і оголосив персоною нон-грата співробітника російського посольства. Згодом російські крилаті ракети «Калібр» перетнули повітряний простір Молдови і Румунії. Щоправда, остання цю інформацію не підтвердила. Побільшало прильотів по Румунії з початку масованих обстрілів росіянами портів на Одещині. У ніч проти четвертого вересня на території Румунії впали і здетонували шахеди. Та й тоді в Міноборони Румунії небезпеки не помітили.
Засоби нападу, використані Росією, жодного разу не створювали прямих військових загроз національній території або територіальним водам Румунії.
Натомість очільник вітчизняного міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба був готовий поділитися з Бухарестом фотодоказами, щоби там зробили належні висновки про інцидент і вжили заходів. І тринадцятого вересня у Румунії їх вжили. Вперше оголосили повітряну тривогу через атаку росіян по Україні. Для жителів прикордонних населених пунктів навіть почали споруджувати тимчасові бетонні укриття. Днями ще один російський дрон перетнув румунський кордон і вибухнув. Цього разу влада не змовчала.
Міністерство національної оборони рішуче засуджує напади Російської Федерації на деякі об'єкти та елементи цивільної інфраструктури в українських портах на Дунаї. Ці напади невиправдані і серйозно суперечать нормам міжнародного гуманітарного права.
А ось по-справжньому трагічні інциденти трапилися через російські ракети в Польщі. п'ятнадцятого листопада на території Люблінського воєводства впала російська ракета, внаслідок чого загинули двоє людей.
Наразі немає конкретних доказів того, хто саме запустив цю ракету.
У НАТО заявила, що ракету було випущено українською П П О, проте відповідальна за трагедію Росія. В Україні досі ставлять під сумнів походження тієї ракети. шістнадцятого грудня у західну частину Польщі залетіла крилата ракета Х п'ятдесят п'ять.
Випущена російським літаком, вона впала в лісі. Виявив її випадково аж навесні місцевий житель. Тоді історія й набула резонансу. Польська влада назвала знахідку невідомим військовим об'єктом та почала розслідування, підсумки якого легко можна передбачити. Щоразу після кожного прильоту сусіди України вдають, що нічого страшного не сталося, бо не бажають вступати в прямий конфлікт із Росією.